Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. <clears throat> Сьогодні у мене така домашня розпаковочка буде, такий контент, тому що я так захворіла, простудилася, то висаджувала цибулькові останнє відео, яке я вам показувала, і чую, що й заболіваю. Ну, я вже й приїхала з хворим горлом, ну, під кінець дня вже показали мені, що це простуда. Ну нічого, вже діло йде на поправку, і тому, ну, трошки голос може бути ще такий хворобливий, отак скажемо. Ну, а сьогодні діло ж не стоїть на місці, посилки приходять, тому е, хочу показати їх, щоб не затягувати на пізніше. Можливо, хтось іще встигне в останній вагончик та замовить ще рослинки собі. Тут дві посилочки ви бачите, двох топових продавців на, у нас в українській е, спільноті садоводів, любителів. І почнемо з Флоріум, так, що, так як він перший прийшов, і я думала, що це вже моє останнє замовлення. Про Бережнюки я потім ще розкажу, чому я замовила оце все. А Флоріум прийшов, тут в мене одні подарунки практично, як на Миколая, прям подарунки прийшли. І я вже розпакувала, подивилася, вони в мене вже лежать десь три дня, <laughs> тут зберігаються, чекають, поки я видужаю, наберуся сил та поїду на дачу. Давайте подивимося, що тут у мене, які тут гарні і негарні є е, позиції. Зразу показую накладну, щоб ви подивилися, що тут у мене з подарунків. Бачите, багато-багато по одній копійці покладено. П'ять позицій по одній копійці. І чотири позиції – це вже ціна того, що я замовляла. Всього триста тридцять гривень вартість, ну, ще мені застосований був промокод з Letyshops, десь п'ятнадцять чи дванадцять гривень мені вийшла ще по, по цьому скидочка. Ну і все. Доставка тут була, я замовляла Укрпоштою. Тут дешевше, хотіла з'ясувати, ну, як, як якість доставки. Ну, звичайно, було довше доставлення, десь п'ять днів, десь так. Я чекала цю посилку через Укрпошту. Ну, в принципі, тоді дешевше десь на двадцять гривень чи на десять. Ні, на двадцять, на тридцять навіть гривень дешевше, так. Ну, це вже такі моменти. Ось зразу хочу показати трошки не, ну, поганеньке, хоча це подарунок, я не, я не в претензії. Цей тюльпан я вже замовляла на подарунок минулої розпаковки, там теж було з Флоріуму такий тюльпан. І я думала, ще на подарунок ще собі три таких замовлю, у мене буде тоді шість, я на клумбу посаджу з одного боку, з другого боку.
Вапс, ну, буде вообще красота ж буде, ви ж розумієте. Це махровий тюльпанчик такий червоний, гарний, ну, на картинки гарний, так на обзорах. Ну, тільки єдина проблема, це одна луковичка отака прийшла. Ну, це вибраковка, звичайно, це не, не, не буду садити. Ну, а ці нормальні. Оце просто завітрилась, вона тверденька, гарна цибулинка. Все чудово. Далі подарунки. Я тут в шокі від подарунків, якщо чесно. Я таких подарунків не очікувала від Флоріум. Оцей набор тюльпанів мікс, десять штук. Дивимося, давайте при вас розпакую зараз. Ну, так, звичайно, тут десь є м'якенькі, вони просто вже потребують висадки. Ну, вони, я думаю, всі здорові, нормальні. Нарциси — це суміш різні-різні. Я їх посажу під деревом якимось. Під деревом вони будуть рости. Вони скопаю там отак от е, пристовбурове коло і посаджу. Я бачила дуже гарно під деревом нарциси квітнуть. Так, далі ще один подарунок з нарцисами тет-а-тет. Вони на картинці такі мілкі квіточки, багатоквітковий це нарцис. Ну, цибульки я бачу, що це щось нереально велике. Ні, ну гарні, гарні, дивіться. Оце цибулина нарциса. І це. Ну, звичайно, що може десь тут ще підгнівше є, треба замачувати, я думаю. Або ж вони вже в мене тут полежали три дня та трошки попортилися. Так, продовжимо роздивлятися, поки подарунки покажу. Так, це не подарунок, ось набір крокусів ще також Томасініанус. Томасініанус. Зараз подивимося. Ладно, вже подивимося. Ну, такі гарні, що тут від крокусів можна чекати. Маленькі гарні бульбочки. Буду садити, хочу їх отам під піракантою, так мене розсадити їх е- таким рядочком. Тут іще ось мені на подарок крокуси аква. Ось такі. Проростають уже е, трошки. Ну, я бачила в людей там на блогерів, що вони вже і в землі проростають, вилазять ці крокуси. Ну, і почнеться далі вже мої покупочки, те, що я ще замовила собі, не, не втрималася. Ну, давайте з аліумів почнемо. Такий аліум. Е, все, сорт називається. Це я цього сорту замовила три штуки. Стоїть двадцять дев'ять гривень. Отакий гарний аліум, покажу картинку. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, як він виглядає. Такі. Ну, всі пога-, непогані, гарні. Це великі старліт.
Не, вже не пам'ятаю, що в мене там було в голові, коли я замовляла. Ні, ну я замовляла те, що мені треба <laughs> для колекції, а це інший сорт, один, одна лукочка, то що він дорожчий, і дуже багато я не хотіла вже замовляти. Це Pink Jewel, теж цікавий сорт. Покажу картинку, він коштує сто одну гривню. І також ще мені давно хотілося спробувати виростити таку рослину, як камасія чи камасія. Замовила отакий сорт синенький, К'юамаш, да, так називається. Він тут п'ять цибулин, п'ять, п'ять цибулинок, маленькі цибулинки, коштують вони по двадцять гривень. Ну, пакетик. Да? Ні, щось я тут, може, неправильно. Да, да, двадцять гривень отакий пакетик камасії. Вона виростає десь на сорок сантиметрів, п'ятдесят, я дивилася в оглядах. І такими синіми гарними квітами, синій колір, це ж колір, який в садку він м, зайвим не буде ніколи. Хочеться такого. І вона така якась цікава, така колосочками, веселенька така штучка ця рослинка. І ще така камасія альба, біленька. Замовила одну цибулину, ця взагалі велика. Ну, я дивлюся, на чор... чорненька якась чи що. Та ні, це просто така особливість, я думаю, її. Вона так сухенька і тверденька, нормально. Ну, висаджувати її треба, ну, негайно, негайно. Ну, це для мене негайно буде в неділю, я так планую. А сьогодні п'ятниця. Тому я <laughs> хочу поздоровити всіх з Миколаєм, хай вам подаруночки присилає і дарує гарні, які, які ви хочете. Всі-всі ваші бажання збудуться на Миколая. І так хочу. Ну, у нас одне єдине бажання на всю Україну, так що хай воно збудеться поскоріше. Так, оце Камасія Альба, вона коштує тридцять гривень. тридцять гривень. Могла б більше купити, чи я одну купила, не знаю. Ну, купила одну для розводу, щось я засумнівалася з неї. Ну, ось такі мої подарунки і, і покупки цього разу Флоріум сезону. Я сподіваюся, сподіваюся дуже, то що в мене вже рука тягнулася ще замовити, тому що там іще більші скидки в інших магазинах почалися. Прям не можу. Не втри... Ну, втрималася, втрималася, не замовила. Тому що, тому що зі мною приключилася така історія. Сиділа я вдома, хворіла, нікого не трогала.
<laughs> Думаю, ну все, оце чекаю посилку, прийде флоріум мені. Там іще насіння замовила у жінки з Фейсбуку, ну це десь в лютому, ой, не в лютому, в грудні десь прийде. І все, більше все. Закриваю сезон, хватить садити, не буду нічого садити. <coughs> Ну і що ж ви думаєте? Коли постукалась до мене моя колежанка з Ютубу, Олічка. Привіт, Олічка, я тебе здаю по повній програмі, як обіцяла. Кучерява, Олічка Кучерява з каналу Кучерявий сад. Спитати, чи там я колись робила огляд, і в мене там згадувала таку троянду. Ой, не можу, кашель душа, не можу розмовляти, якщо чесно. Ну я докажу, докажу і розповім. Вже льодяник від кашлю взяла в рота, може трошки легше стане. Так, і вона запитала у мене про троянду, я, я згадала, я пам'ятаю в якомусь огляді, теж минулої осені чи навіть взимку, я згадувала про бережнюків і що там ще таку хотіла троянду купити для декора... ну, як декоративні ягоди в неї, для декору, флористики, саме зимових букетів вона гарна. Ну і так декоративні ягодки висять в неї, я думаю, весь сезон, весь зимовий сезон на кущі. А потім я ще ось недавно купила у іншої жінки там таку теж троянду, флористичну, безшипну, крила ангела, вона так називала цей сорт. І висадила її, ну і робила огляд з нею, показувала. І вона спитала, і в общем, ми так розбалакалися, і я їй кажу, ну давай там бережняків, просто там у цієї жінки, може, вже й нема цієї троянди. А там ще у Надії Коваль є, так в неї там зараз насіння, то вона, напевно, не буде зв'язуватися, там, може, саджанців теж немає в неї, добре все розгрібають. І давай в Бережнюків замову ту троянду, вона щось, я так пам'ятаю, в минулому році щось двісті гривень, і я тоді зажала гроші, не купила її, а потім сама зайшла на сайт, подивилася, вона сто шістдесят гривень коштує. Кажу, давай купляй. І я так її уговарювала купити, що в результаті сама купила. <laughs> Разом з нею <laughs> на перегонки. Разом з Олею ми що ми замовили, в, напевно, в ті ж, в одній й ті ж самі секунди. Зробили замовлення у Бережнюків. Ось така в мене посиляка тепер прийшла. Якраз на, на, на Святого Миколая. Це я сама собі подарунок такий зробила з допомогою Олі і не, і не без допомоги Якихось духів, напевно, садових, які нас в той момент поси, поси, посітіли. Давайте зараз розпакуємо. Зараз я подивлюся, як його тут хоч розпаковувати. Включуся і покажу, що там всередині. Розпакувала. Ще не дивилася, при вас хочу все зробити. Як ви знаєте, що якщо пішла за одним в магазин, то одне все рівно ти не купиш, треба ще щось в супермаркеті наложити. Ну, так, так я і до Бережнюків сходила. Ви бачите, що тут куча-куча рослинок. Так, де моя троянда? <laughs> Я її тут не бачу. Ось вона, ось. Це та що троянда, що я якраз за неї і замовляла. Також у мене у Бережнюків ще лежали там корзині із збереженням деякі рослини, які я теж якби намітила собі купляти і не купила з якихось там причин. Вони лежали в мене, і я коли ж зайшла, у мене це ж все стривожило. Ви ж розумієте, що шопоголіка отак от скаламутити вечором. <laughs> В часи хвороби після фервексу. І ось так я все це замовила. Зараз будемо дивитися, дивитися, що тут у мене є. Ну, це трояндочка, бачу, гарна, гарний кущик. Взагалі суперовий. Так, ось ця троянда. Троянда сорт, зараз покажу, покажу сорт. Magical Delghit. Ну, це німецький якийсь сорт, напевно, не знаю. Напишу назву. Вона теж малошипна. Шипи є, ну, трошечки такі малесенькі, може, як видно вам е, на фоні Риму. <laughs> Отак покажу. Так, бачите? Гарно. Ну, кореневе будемо дивитися вже на дачі, все там розпаковувати, щоб землі не натрусити мені на письмовий стол. Так, сонце сідає, сонце сідає, треба швиденько. Так, оце, оце теж гарна, гарна, дуже гейхерка. Ой, гарна гейхерка сорту Мега Карамель. У мене вже є карамель одна від Лони Гарден. А це буде від Бережнюків, це мега. Це дуже великі листочки в неї. Дуже великий масивний кущ. І ви уявляєте, яка це гарна буде пляма такого кольору, яку я теж люблю. Далі додивилася, я забула канал, як називається. Ой, це треба шукати.
Садотерапія, здається, львівська блогерка. Ну, я напишу, якщо щось неправильно. Дивилася, в неї така гарна гортензія, оця наречена втикачка. Я просто була ошарашена такою гарною рослиною, яку вона виросла, виростила. І я оце їх захотіла собі теж придбати. Ну, тут вона, я не знаю, наскільки вона тут гарна у Бережнюків. Якась чернява, не знаю, щось. Ні, ну вона гарна. Так це ж вона, щось червоні листя. Ну так, Ромзвей Брайт. Да, це вона. Ну, я буду її зберігати в приміщенні на дачі. Це вона буде мене зимувати так, а весною вже висаджу в горшок. Ну, або висаджу вже в горшок більше і буду зберігати. Хочу її спробувати в горщику вирощувати. Так, далі. Це щось таке здорове, це, мабуть, потім я розкажу. Так, оцей бересклет я не замовляла. Подарунок, кизильник. О, клас! Грамул. Супер! Прям бережнюки знають, що в мене мало, чого в мене мало і чого мені, в принципі, хочеться. Дякую, подивлюся, що це за сорт. Ха-ха, клас, ще й бересклет. Подарунок. Ну і оце велика така рослина, це аронія. Аронія сорту Неро. Вона щось коштувала недорого, дев'яносто п'ять гривень за такого саджанця в двохлітровому горщику. Гарно, гарно, нічого не скажеш, супер кущик. Ну, я, в принципі, планувала її вирощувати деревцем. Ну, якщо буде кущик, подивлюся, як можна її буде вирощувати. Ну, хотілося б деревцем аронію. Оце, може, оцей залишу, а ці прийдеться вбрати. Ну, подивимося. Хоча, хоча хай вона приймається. Посаджу за двором. У мене вже там е, горобина е, гранатова росте. Потім тамарікс росте за двором. Далі оця ж троянда безшипна флористична туди посадила за двором. Потім яблуня Royal Red росте. І буде ще аронія. А також ще дві троянди Гісленде Філігорн біля, прямо біля паркану так росте. Посадила, ще не ціла, може воно, це не вона, не знаю. Ну і також троянда е, японська, я не, не згадаю вона. Як воно все буде рости, то я вам покажу вже на, е, по факту. І Жора прийшов, прозівав, да? Прозівав таке мероприятие, Жорік. Що ж ти робив оце, а? Ну йди, йди, давай на, на кінець ти привітаєшся і попрощаєшся з нашими глядачами. Ти в нас вже зірка Ютуба. Кс-кс. Давай, поворачуйся сюди. Кс-кс. Давай. Так, я щас, напевно, цей витащу. Да, такий великий, <laughs> таке велике дерево, да, нам прислали, да, Жора?
Ну, а злаків твоїх любимих не, немає, немає злаків. Ти любиш злаки, я знаю. Ну, що таке? Ну, зато така велика коробочка. Дякую, друзі, за увагу. Не буду вас затримувати довго. Пішла монтувати це відео. До зустрічі на дачі. Па-па. Чао. Чао, скажи чао, Жора. Кс-кс. Якийсь важний. Обнюхай, обнюхай, обнюхай.